Благодійники втілили мрію дівчаток, які виховуються в дитячому будинку сімейного типу у Краснопавлівці. Під час одного з візитів лозівського міського голови Сергія Зеленського дівчата поділилися, що мріють про сережки. Очільник громади знову завітав родину, привітав дітей з початком літа та разом з депутатом районної ради та соціальним партнером громади Андрієм Воронкіним передав всім презенти від благодійників. В свою чергу вихованці підготували міському голові поробку.
Основне.
Виключений. Ну, це ж діти, в них є
Спасибо.
Так это не настоящие улитки.
3 дні робила, да?
Ні, вони настоящі, просто вони вже утекли, улітки, а домики залишили. Правильно?
Что вы испугаете.
Дякую. Дякую.
Окрім прикрас та інших подарунків, дітям передали сертифікати на відпочинок у дитячий табір.
Ну і саме основне, погодили з батьками сертифікати вам в Буковель на відпочинок.
Родина Карпань – одна з тих, що виховує дітей у дитячому будинку сімейного типу. Якщо ви відчуваєте в собі сили брати у свій дім дітей, яким потрібен захист, підтримка, тепло та любов, звертайтеся до спеціалістів служби у справах дітей за телефоном 057 45 22 55 або 095 03 31 483. Ви можете подарувати собі і дітям нове, сповнене щастям життя.